Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрали сьогодні з Серегою і Серегою. Я і два Сереги. <laughs> Потрібно між ними стати, загадати бажання. Значить, вибрались покопати трішки по Риму. Поля вже більшість засіяні. От, знайшли ще одне незасіяне, правда, вихожене, но нам то не заваді не стає. І, друзі, вже є кілька знахідок, зараз вам їх покажу. Ну і покажу ту, чому і, власне, почав знімати. Значить, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайки, пишіть коментарі. Хто не знає, я маю свій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів в інстаграмі «Золотошукач». Посилання буде в закріпленому коментареві. І, друзі, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Збираю кошти на придбання FPV-дронів. Номер карти на ЗСУ теж буде в закріпленому коментареві, тому по можливості, друзі, донатьте. Чим більше, тим краще. Ну що ж, показую.
Значить так, глядачі. Ось сьогодні випала голка. Красива дуже патина. Спинка фібули ось така. Шмат якоїсь бронзяхи. Де склеїлось. Шмат бронзяшки. І що це, копієчка Миколи II. І ось таких два шматка бронзи. От. Ну і власне, отакий сигнал. Друзі, схоже, динарик, але я не впевнений. Я бачу ось кругляш. Викинув, бачите, верховий сигнал там буквально сантиметрів 7. Викинув, бачу кругляш. Та напевно він. Да. Да, друзі. Римський динарик. Імператор Антонін Пій. Супер. Супер, друзі. Класно. І тупо все вихожено. І випадає римський срібний динаричок. Кайф. Такий він прям грубий-грубий. Взагалі грубеляч. А бив чомусь не дуже високо. Ну супер, супер, беремо.
Ой. Беремо і продовжуємо наші пошуки. Кайф перший пішов. Значить, друзі, випала ще одна голочка від фібули. І щойно був сигнал. Знову ж таки, бачите, не глибоко. Копнув, ой-ой-ой. Дивіться, це голка для шиття. Та ти що, яка крута. Вушко ціленьке, все, дивіться. Патина просто неймовірна. Клас. Оце круть. Ну супер, супер, беремо. Це знахідка залікова, прикольно. Беремо і рухаємось. Зазвичай вони попадають вушка відламані, а тут, бачите, вушко повністю ціленьке, все ціленьке, супер. Так, друзі, буквально он випала голочка, спустився, розвернувся. Ось такий сигнал. Так, відвернутись від вітру якось. Дивіться. Я бачу там, схоже, гурт. Ну, сигналить як динар, друзі. Сигналить як динар. Друзі, динарик. Динарик срібний. Супер. Ай, мордячка закиша. Мордячка закиша. Треба чистити, хто що невідомо. Ну, але, друзі, срібний. Я думаю, він відчиститься. Буде файний. Кайф, другий. Другий. Супер. Тьорочка. Тьорочка валить. Наш, друзі, дивіться, яка журбинка випала. Тупо шматочок динарика по кругу обламаний весь. Срібний був. Хто над ним так познущався? Ну це капець. Ще якийсь такий цікавий сюжет, блін. Да. Ну така журба. Рухаємось. Наш, друзі, підійшов Серега, той, що з вікінгом, тільки зараз у нього деус. Знайшов язичок від пряжки, такий бронзовий. Срібний гудзик, прикольний, на жаль, вушко, бачите, зламане. І тільки зайшов на поле, ось випала така намистиночка. Прикольно, синенька. Такі поки що знахідки. Ось, друзі, прям в слідах від трактора. Ось ще, о, відбиточок залишився.
Випала ось така спинка фібули. На жаль, зацеп зламаний, ну, тим не менш, знахідка є знахідка. Беремо, не затримуємось і продовжуємо шукати якісь цікаві, круті знахідки. Коротше, друзі, черговий сигнальчик був. Дивіться, залізна спинка фібули. Прикольно. Прикольно, залізна. Є у мене кілька залізних фібул. Прям цілих. От, а тут лише спинка. Ну, прикольно, берем, рухаємось. Друзі, є чергова знахідка. О, дивіться, яка фібулка, шкода, зацеп зламаний. От, блін. Та ти що, яка гарна була б. Файно. Да. Голка, все, пружинка, дивіться, бокові заглушечки є, но, на жаль, зламаний сам зацеп. Блін, шкода. Ну, блін. Що вже є? Берем. Берем і рухаємось. Патина дуже красива. Кайф. Знаєш, друзі, пообідали. Знову вийшли на поле і зразу дивіться, перша знахідка. Друзі, фібулка. На жаль, вона чомусь без патини взагалі. Хоча, бачите, голка, мабуть, з різної бронзи зроблена, тому що голка, бачите, в патині зелена, а сама фібула аж червона така, блін. Ну чо, пойдет, прикольно, берем. Так, друзі, йшов, махав, махав і... Опа, на. Візуальна знахідка, прясла, на жаль, погризяне, покоцане. Але воно є. Ось так. Пару шматочків бронзи ще знайшов. Поки що більше нічого цікавого, але сигнали є, тому і надії є. Будемо шукати.
Такий, друзі, сигнальчик і є чергова знахідка, дивіться. Яка славна спинка фібули. О, прикольно. Це вже хорошенька така. Суцільний голкоприймач. Ну, це вже поцікавіше. Ну, крутяк. Крутяк, знахідки лізуть. Супер. Бронзи вже трішки насапав. Значить, друзі, йду, махаю, махаю. Такий сигнал. Гляньте. О, прикол. Прикол, ціла фібула. Шикардос. Шикардос просто. Просто зверху, бачили? Ну супер, супер. Класно. Берем, рухаємось. Так, друзі, в общем, мабуть, годину проходив взагалі без кольорових сигналів, без знахідок взагалі. І ось нарешті випав, дивіться, шматочок срібла, якась дирочка є. Але з цієї сторони видно, що він був до чогось припаяний. От, ну, тим не менш, срібло. Будемо вже, друзі, закруглятися. От. Тому зараз ще полоску донизу і піднімлюсь доверху і покажу все, що знайшов. В общем, що, друзі, ось така кількість, бачите, різної бронзи, пластики. Ну і з більш цікавішого, ціла голка для шиття, ціла фібула. Ось така красива. От, така майже ціла, така. Два динарика, цей шматочок срібла і такий шматочок динарика. Коротше, під завершення сезону полів нормально. Перед цим їздили, знайшов 5 динариків, одного сестерція, сьогодні 2 динарика. Я думаю, непогано закриваємо сезон полів. От, та і, в принципі, по пластиці чимало так бронзи різної. Тому, друзі, я вважаю, коп сьогодні вдалий. Minelab X Terra Pro, як завжди, відпрацювала. Друзі, з вас вподобайка. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписався. Вам не важко, мені приємно. Давайте, друзі, допоможіть мені добити 10 тисяч підписників.
Маленька мрія моя. Тому, друзі, поширюйте відосики, підписуйтесь, пишіть коментарі, натискайте вподобайки. Друзі, обов'язково переходьте там в закріпленому коментареві, будуть посилання на мій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів. Переходьте, підписуйтесь, щоб не загубити. Карта для донатів на ЗСУ, збираємо на FPV-дрони. Теж, будь ласка, донатьте по можливості. Все, друзі, всім успіхів, фарту. І, до речі, ще підписуйтесь на мою Facebook-групу minelab Україна, присвячена усім користувачам приладів minelab. Тому, друзі, буду усіх чекати. Все, друзі, вам фарту, успіхів, міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних. Тримайтесь, все буде Україна.